Я сьогодні дуже довго спала. Вчора так заморилась, не можу заставити себе встати і все. Прокинулась, дивлюся, 6:30. <laughs> Я далі спать. І оце встала, було 8:30, думаю, так, вмиваюсь, роблю собі каву, заправляю ліжечко. ФЕНДІ тут, випустила ФЕНДІ десь на вулиці. Бо оце ж я вийду, то не знаю аж коли зайду. А Віки немає. Ніхто не винесе бутерброд або не покличе: бабуля, йди кушать. Тому я швиденько зробила собі бутерброд. Тут намазка, томати і 3 кусочки ковбаски, і каву. І вивішу білизну, нічне прання. Ну і там подивлюся, що я вчора робила. Я вчора самшити висадила, поливала ще. Потім думаю, включу туман. А вітер заносить, ну, не можна включати, прям хто зна куди летять ті бризки. Думаю, не буду включати, може завтра. А сьогодні таке ж саме, такі ж вітри. Ну, вже щось буду думати. Зараз обійду, там піду за парканом, подивлюся, може полью тої шланги, якщо бо висушує, все висушує. Ну, як не поливати, то все пропаде. Ось так. Тому мені смачного. І будемо далі працювати. До речі, хотіла розповісти ще, може, тут у мене в підписниках є дівчатка, які бабусі, і може їм теж згодиться, коли оце онуків привозять. Там у них вдома є столик і стільчик, де вони садять і його годують. У нас тут немає, тому ми його беремо на руки. Я ставлю отаке люстерко. Тут його їжа, а тут я дивлюся на нього, коли він ротик відкриває, і так я його годую. І так же й мама годує. Тому це тут люстерко, бо вчора вони ж приїхали, бабулі, плани поміняли, але хоч би кожен день так міняли, я встигну. Так, ну і добре. Це ж я його відсіля не прибрала, а вони завтра вже й приїдуть. Ось так. Ну і мені смачного. Я забула, чи я говорила, чи ні.
Помидори тільки не пахнуть помідорами. Ще якісь такі. А на смак є. Ну, скільки не сиди, <laughs> треба виходити на вулицю. Бо завтра привезуть малюка. Значить, мені менше часу буде працювати. Одягаю свій робочий одяг, бо я планую закинути шлангу за паркан і там полити добре, щоб завтра я і не думала про це. Ну, а там вітер, і як я вже говорила, так воно і є. Що плюс 15, а здається, що тільки плюс 5. Тому я оце ж одягаю все, що можна. Отак. Добре, що жилеточку не попрала вночі. Я думала, що вже буде тепленько. А воно ні. Хоча обіцяють там за 20, ну, обіцянка це таке, цяцянка. Ой, так що я піду трішки полью, та може такі рівчачки зроблю, щоб увечері посадити. Та ніяк не закривається. Та томати хочу висадити. А то я так призупинила. О, закрилося. Так, треба брати рукавички. Фенді, ти лишаєшся вдома, не ферчи. Фур-фур. Так, де ж рукавички в мене є? Є. Новенькі треба брати. Бо руки пересихають. О, відкрила. Так. А це які? Оті, що здорові, мабуть. А що тут написано? Та, здорові. Ну і нічого. <laughs> Це М-ка називається. М-ка в мене облягає повністю по руці. Ну і пішла я потихеньку попрацюю і гляну. Ой, що там? Вчора було 4 маки квітло, сьогодні 6. Ну нічого, потихеньку гарно так головки схиляють. Так, я пішла. Галоші ще треба, чи калоші. Угу.
Ну, ось такі вони квіточки. І там поруч ще розкриється скоро-скоро. Ой, тут, ну, полить треба, все сухе. А, навіть 7, там не побачила. Заховався один. Так, давай я тобі допоможу. Опа, відкривайся. Гарно так. І беріз той, що я замінила, прийнявся добре, і ніхто не з'їв корінець. Ну, от бачите, тут, може б іще ті кущики й постояли, а самшит треба поливати. Тому я сьогодні позаливаю добре все. І завтра в мене буде світлий глаз, як говорять. Ось так, щоб вони приймалися і росли. Ось у мене шланга. Зараз я її дістаю і починаю поливати. Ну, кажуть, що краще б лишила тут все, і хай би травка росла, і потім косили. А косить теж 300-350 один покос гривень. Як мінімум тричі треба покосити. От. А так, ну, як мені запропонували допомогу, чому ні? Буде гарно, дивіться як. Це ж воно маленьке. Так, всі і оці кругленькі, і високі називаються туя західна. Ну, побачимо, що з цієї західної буде. Але вона гарна. Закінчила я поливати і думаю, треба оцю і ту там вирівняти, якусь паличку і прив'язати, щоб вони були рівненькі. Ну, ці гарненькі, як буду обрізати, або знизу там візьму гілочку і спробую, ну зараз в мене немає ножниців, спробую сама посадити парочку. Ну, не знаю це коли буде. Позаливала добре, то завтра можна буде не поливати. А оце ж я думала, що ну, це вона боліє або ось такого кольору. Потім заглядаю сюди. Зараз вам покажу. Тут ось такий папірець. І що на ньому написано? Так, я без очків. Туя західна, назва її. І дивіться, жовтий, живий Ну, не бачу. Ну, коротше, ото жовте, то не живопліт чи щось таке, живоспліт. Коротше, діаметром метрова вона, а висотою 3 метри. Ну, ось така тут. Такий папірець тут я знайшла. Ну, нехай буде. От. Значить, це вона не хворіє, це вона така і є.
Ну, тут закінчила, добре залила самшити і пішла у дворі поливати. Не знаю, ні барбарис, три гортензії прийнялось, форзиція ні, магонія теж, ну, будемо говорити, що поки що ні. Магонія, всі листочки осипалися. От, гібіскус теж ще поки не бачу листочків. Бачите, і на барбарисі, але там обломив котик, то живий. Це я про барбарис. Ну ось, гібіскус ще не пускає, хоча мої, то, ну, ті ж не пересаджувалися. Ну, так ось. А оця магонія, здається, жива, ось у листочки. Ну, будемо бачити. Гортензії три, здається, да, три. Бачу листочки. Ну, так ось вся. А, бачите, форзиція ось пішла. Оця листочки дає. Маленькі-маленькі. Але вже ж дає. Все. Ну, здоровий участок. Ну, ділянка здорова. Щоб оце все. Ну, а буде гарно. Вже скоро і бузок треба зрізати. Зараз зламаю декілька гілочок, поставлю вдома. Обновлю. Гуляй, гуляй на дворі, я в гараж не йду. Гуляй. Вітер, такий вітер, висушує все, що поливала, що не поливала. Гуляй, Фенді. Гуляй. Подивіться. Та ну, стояла, поливала 2 години скрізь. Ну, трішки єсть. Ой, ну що ти зробиш? Хоч трішки підтримала. Хочу цих квіточок іще нарізати, поставити. Свіженькі. Ну, там стоять у дітей у вазах, хороші вони, <laughs> може, корінці пустять. А там іще одна ваза така є, що посередині між ними. То я в неї поставлю. Там були піони. Не піони, тюльпани піоновидні, господі. То, може, наріжу.